Тепер не впізнати. Як змінився Віктор Бронюк? На які гроші живе фронтмен відомого гурту «ТІК», за що увійшов до Книги рекордів України та як склалося життя зірки 2000-х. Легендарному українському гурту «ТІК» 20 років. На честь цього фронтмен гурту Віктор Бронюк вирішив поділитися подробицями створення молодого колективу, роботи у шоу-бізнесі, деталями співпраці з іншими артистами та привідкриту завісу особистого життя. Як утворився легендарний гурт, чому Віктор Бронюк звільнився з військової служби та як виховує своїх дітей, розкажу вам я, Олена Ковальова. Вінницький гурт, який підкорив серця мільйонів.
А там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені.
Тоді, у 2005-му, нікому невідомі студенти Вінницького державного педагогічного університету створили музичний гурт «ТІК». Перший дебют молодого колективу на сцені був успішний, тож продюсер Олег Збаращук допоміг хлопцям розкрутитися. Відтоді вони стали відомими на всю країну. Пісня «Олені» стала візитівкою перспективних артистів. Далі світ почув інші композиції, які ставали справжніми хітами. Серед них «Кацапи», «Сірожине пірожине», «Свєта» та «Вчителька».
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Більше 2000 концертів, 5 альбомів, десятки премій та нагород. Вони були у всіх на слуху. Поступово склад учасників команди змінювався, репертуар теж. Втім, соліст, український музикант Віктор Бронюк залишався незмінним. У своїх соцмережах співак виставив допис, присвячений ювілею гурту. У ньому він пригадав перші кроки в українському шоу-бізнесі. Що відомо про лідера та засновника відомого гурту Віктора Бронюка? Він родом з невеличкого села Соколова на Вінниччині, педагог за освітою, а за фахом музикант, ведучий та артист. З початку 2000-х він активно просувався кар'єрною стежкою. У 2005-му створив музичний гурт «ТІК».
ТІК – тверезість і культура. Ми назву пишемо всіма великими літерами. Назва виникла, коли ми працювали волонтерами в студентські часи.
Бронюк розповів, що на назву гурту їх надихнула брошура з наркодиспансеру. У закладі соціотерапія, де юнаки працювали волонтерами, вони знайшли буклети радянських часів. На них були зображені лекції для керівників підприємства під назвою «Трезвость і культура». Так і народилася назва гурту. Паралельно з кар'єрою співака Віктор Бронюк розвивав себе як управлінець. У 2002-му балотувався до Верховної Ради, а також до Вінницької міської ради. У 2008-му став головою правління благодійного фонду «Подільська громада». У тому ж 2008-му разом з гуртом поїхав до Кремля на фестиваль «П'ять зірок». Українські радіостанції рекомендували хлопцям представити свою хітову композицію «Олені». Втім, українська пісня для росіян як кістка в горлі.
Там сиділи в журі Кобзон, Доліна. Ми своєю творчістю оживили ту тусовку. Вони кажуть, а можете пісню заспівати російською? Ми відмовилися. Після чого Кобзон перейшов на чисту українську. Хлопці, співайте українською, а я буду перекладати.
З 2012-го Віктор Бронюк став ледь не постійним учасником інтелектуальної гри «Що, де, коли». До речі, зірку тричі визнавали найкращим гравцем цієї програми. Тоді гурт «ТІК» був на піку популярності. Кожний концерт збирав аншлаги. Їхні тури завжди були з розмахом і масштабом. Один з них увійшов до Книги рекордів України. У 2013-му гурт «ТІК» разом зі співачкою Іриною Білик відспівали 24 концерти за місяць з україномовним репертуаром. Артисти об'їхали всю країну, зокрема тоді ще мирні Крим і Донбас. В інтерв'ю українського медіа Віктор Бронюк розкрив деталі співпраці з відомою співачкою.
Не було у нас ніякого контракту, все було насправді. От я дуже поважаю Ірину Білик, особливо ту україномовну творчість. Вона казала, щоб я так не казав, але я дійсно виріс на тих піснях. Я пам'ятаю ті касети, які звучали вдома в магнітофоні. Якраз мені більш органічна все-таки україномовна Ірина Білик.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео. Після російського вторгнення у 2014-му та анексії Криму артист лише зміцнився у своїй проукраїнській позиції. Гурт «ТІК» обірвав усі зв'язки з Москвою та поставив крапку на гастролях в РФ. У 2018-му українським співакам запропонували виступити в російській Пермі. Втім, фронтмен гурту дав досить чітку відповідь.
Потрібно лише купити та заправити танк, на якому ми й приїдемо.
З самого початку війни в Україні Віктор Бронюк активно допомагає силам оборони та Збройним силам України.
Для мене війна почалася у 2014 році. Свого часу я продав «Мерседес» і купив декілька автівок для ЗСУ. Не робив собі на цьому піару і кар'єри, як деякі депутати. Вважав, що так потрібно.
У 2019 році Бронюк спробував себе в політиці. Президент України Володимир Зеленський пропонував чоловіку долучитися до його команди у Вінницькій області, але Бронюк був далекий від політичної кампанії, тож мав безліч питань.
Я не розумів своєї участі. Що я маю робити? Де моя зона відповідальності? Як я маю себе поводити щодо спілкування з потенційними народними депутатами? Тому я, розуміючи серйозність цього процесу, сказав, що де потрібна буде якась підтримка, будь ласка, звертайтеся.
У 2020-му він засвітився на телебаченні у ролі ведучого. Віктор Бронюк почав вести нове ранкове кулінарне шоу «Перше, друге та компот». Він активно просував себе у медіапросторі, втім у 2022-му змінив вектор своєї діяльності. Після початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну Віктор Бронюк доєднався до лав територіальної оборони Вінниччини. Там він займався питаннями логістики та комунікації. Згодом його перевели до угрупування військ «Дністер», де він продовжив працювати в тому ж напрямку. Він був на військовій службі трохи більше року, а потім звільнився. Що стало причиною такого рішення, чоловік поділився в інтерв'ю ТСН.
Хоча відверто, якщо так, у мене батько інвалід першої групи, от він з ампутованою нижньою кінцівкою і людина, яка перенесла інсульт, тобто формально там підстави для того я мав акт догляду, що от, як сьогодні кажуть, можна було там відкосити, але на той момент якось я вважав, що це, напевно, що правильне рішення.
Зараз Віктор Бронюк має бронювання як керівник критично важливого об'єкту. Півроку він очолює Вінницьку обласну філармонію імені Миколи Леонтовича. Крім того, займається бізнесом, є співвласником IT-компанії. Ну і вже ж продовжує творчу діяльність з гуртом «ТІК». Розвиває бізнес не лише він, але й його дружина. Зірка зізнався, що нещодавно його обраниця стала власницею дитячого клубу плавання.
Зараз дружина більше займається розвитком свого бізнесу, про який вона давно мріяла, клуб дитячого плавання, от, Броклаб називається. От, я деколи по можливості також їй там допомагаю, чим ще можу.
Як хто?
По-різному. Деколи буває таке, що там трапляються якісь катаклізми, десь треба кран замінити, чи <laughs> лампочку, чи щось таке, то не жартую, що я в них підробляю сантехніком, буває періодично.
З дружиною Тетяною музикант одружився у 2008-му. Зіркове подружжя разом близько 16 років. У пари народилося двоє дітей – дочка Єва та син Данило. Відомо, що на початку повномасштабної війни родина Бронюка виїхала жити за кордон. Втім, вже у вересні 2022-го дружина з дітьми повернулася в Україну. Зараз вони живуть у рідній Вінниці. В інтерв'ю українському медіа фронтмен гурту «ТІК» розповів, що старша донька поки розмірковує над майбутньою професією.
У нас донька зараз, вона наступний рік йде 11 клас, ми стоїмо на порозі того, що треба десь здобувати якусь професію. Чим ближче ми до того підходимо, тим ширше нам робиться світ з своїми перспективами. Вона займається також цим. Ну, В неї такий характер, тобто тут сьогодні все, я буду займатися тим, тут щось вже не пішло, не по її, як вона хотіла, все, я вже не буду цим займатися.
А ось син Бронюка вже визначився зі своїм напрямком. Втім, за словами чоловіка, інколи у юнака виникають проблеми з навчанням.
Він навчається зараз в Подільському ліцеї для обдарованих дітей, IT-напрямок. От, ну, щось теж вже в кінці року почалася хандра, що мені важко.
Нещодавно у Віктора Бронюка сталися шокуючі зміни у житті. Артист приголомшив шанувальників новим зовнішнім виглядом. Музиканта не впізнати. Схуд на 30 кілограмів та повністю змінив своє харчування. Чоловік зізнався, однією з причин таких змін стала турбота про здоров'я. Адже, за словами Бронюка, він був на межі цукрового діабету через зайву вагу.
Треба було робити висновки. Організм почав стукати. Певною мірою я, певно, є діабетиком другого типу, тому що в мене вже були ці порушення.
Чоловік поділився секретом, як йому вдалося позбавитися зайвих кілограмів.
Коли я набрав ваги, я важив майже 120 кілограмів.
Це максимальна вага.
І так, ні, не було більше.
Чи була ще більше?
От, десь біля 120, ну там плюс-мінус. І так же себе бідно шкода, коли ти розумієш, що треба приймати якесь рішення, і крім тебе це рішення ніхто не прийме. Тобто, що лікар, який може тебе вилікувати від того, ти сам. От, треба приймати, от, в свій час я так прийняв рішення, от, пов'язане із алкоголем. От я відмовився від вживання алкоголю. От, відповідно, я відмовився від алкоголю, я позбавив себе від неконтрольованого споживання харчів, тому що випив 100 грам, з'їв кілограм.
Співак, артист, управлінець та айтівець. Віктор Бронюк – легенда української сцени. Про які подробиці з його життя ви дотепер не знали. Які пісні гурту «ТІК» вам до вподоби? Пишіть у коментарях. А також не забувайте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!